Ужгородка Христина зі своїм сином гуляють скверами та парками міста щодня. Жінка каже, з настанням сезону кліщів готується до прогулянок ретельніше.
Одягаємося, якщо йдемо кудись на природу, в траву, то більш якісь захищені ноги. Ну, в принципі, крем треба купляти, дитинку намазати.
Пані Маргарита теж обожнює гуляти парками, а ще часто ходить до лісу і теж завжди оберігається від укусів комах, особливо кліщів.
Шапку на голову з довгими рукавами, гольф чи щось таке одягає, кофточку з довгими рукавами, в чоботах резинових, в штанах. Обов'язково. І головне, що якщо в лісі хочеться в туалет, треба знайти місце абсолютно чисте, тому що кліщі на травинках сидять.
Кліщі непомітні, павукоподібні та можуть становити реальну загрозу здоров'ю, адже переносять різноманітні інфекції. Найнебезпечнішими є такі захворювання, як енцефаліт та бореліоз, хвороба Лайма.
Тому що справді ситуація змінюється. Хвороба підступна, насправді може маскуватися дуже різними симптомами. Дуже часто шкірні прояви, так звана кільцевідна еритема, ну, людина може побачити висипку. Дуже різна теж, не буду зупинятися, добре? А це може супроводжуватися високою температурою, можуть бути додатково такі кардіопрояви, тобто різні проблеми запалення серцевого м'язу, порушення ритму, наприклад, серцебиття, підвищення тиску. Третя група – це неврологічні прояви, також досить небезпечні.
Страждають від укусів кліщів і домашні тварини. Окрім того, на шерсті вони можуть принести комаху до будинку. Пані Габріела розповідає, з приходом весни завжди стежить за безпекою свого домашнього улюбленця Арчі.
Ходить собі в аптеку, купляє все необхідне, що йому потрібно. Так пак його бризгає, бризгає і таблетки, знаєте, як йому дає. Бере собі шматочок ковбаски, туди в ковбаску, пак закрутить його, в садочок, де там квіточки, де там, знаєте, земля, так от там собі так ся буде вертати, так ся буде вертати, вже йди дому, так, так й нараз пихай його, так й нараз.
Кліщі легко чіпляються до тіла, їх укус абсолютно безболісний. Найчастіше чіпляються вони до тонкої й ніжної шкіри, за вухом, під грудьми, на шиї, в пахових ділянках. Медики рекомендують після кожної прогулянки оглядати ці ділянки тіла. Якщо ж оминути укуса не вдалося, варто дотримуватись наступних інструкцій.
Що людина тут заразиться обов'язково, але так, небезпека є. Людина прийшла звідкись, оглянути, будь ласка, гарно поверхню шкіри, складочки за вушками, ну, тобто уважно подивитися. Якщо ви знайшли кліща, його потрібно видалити. Кліщ небезпечний тим, що може бути інфекційне захворювання, хвороба бореліоз, хвороба Лайма. Відповідно, наша задача не допустити того, щоб ми пропустили початок захворювання. Отже, наші дії. Значить, ми спостерігаємо, якщо з'являються будь-які висипки, скажімо так, генералізовано, будь ласка, до лікаря. Через 3 тижні, давайте так. Якщо все добре, ніякої висипки немає, ніяких там змін в загальному стані. Для того, щоб бути впевненим, що все добре, людина може здати також певний аналіз.
Ну а пік активності кліщів триває із кінця весни і аж до середини осені.